Сьогодні з полковником Юрієм Цісаруком прощаються його товариші по службі, військовослужбовці оперативного командування «Захід». 41-річний офіцер служив у Збройних силах України із 1992-го. Він був начальником розвідки управління ракетних військ і артилерії.
Ця війна забирає самих славних синів нашої країни, цвіт нації, таким, як був наш підполковник Цесарук, гідним офіцером, добрим другом, настоящим сином, вірним сином України і загинув як герой. Хай йому буде царство небесне, земля буде йому пухом.
Загинув герой під час виконання бойового завдання у Луганській області. Юрій Цісарук підірвався поблизу селища Новотошківське під час пошуків зручного місця для коректування вогню. Бійці підозрюють, загін зачепив розтяжку. Наголошують, полковник мав можливість відправити на завдання підлеглих, але вирішив виконати його самотужки.
Завжди йшов на зустріч до своїх підлеглих, завжди їм допомагав, завжди його ставили до прикладу командири, старші товариші. Ну і <clears throat> дуже прикро потеряти такого професіонала, такого справжнього офіцера.
У Юрія Цісарука залишилася дружина та 15-річний син, який також мріє стати офіцером та захищати батьківщину. Колеги героя вірять, що колись він зможе покарати ворога за смерть свого батька.
Для кожної людини Господь має свою долю і свій шлях. Він пройшов достойно, і світла і вічна пам'ять про нього буде жити в серцях, думках ваших, ваших нащадків.
Поховають героя завтра на малій батьківщині в місті Ізяслав Хмельницької області. Володимир Струс, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».